Ми прагнемо укласти угоду з Україною, де вони збираються забезпечити те, що ми їм даємо, своїми рідкісноземельними елементами й іншими речами.
So we're looking to do a deal with Ukraine where they're going to secure what we're giving them with their rare earth and other things.
Друзі, всім привіт! У понеділок, 3 лютого, американський президент Дональд Трамп заявив, що США хочуть отримати від України рідкісноземельні метали в обмін на допомогу, і що Україна готова це зробити. Виступаючи перед журналістами в Овальному кабінеті, Трамп заявив, що США надали більше військової та економічної допомоги Україні, аніж Європа. Тому за ті сотні мільярдів, які США вкладає в Україну, він хоче мати доступ до українських рідкісних металів.
People to us, and they have billions and billions of dollars below.
Я хочу мати безпеку рідкоземельних елементів. Ми вкладаємо сотні мільярдів доларів.
So we're looking to do a deal with Ukraine where they're going to secure what we're giving them with their rare earth and other things.
У них велика рідкісна земля. І я хочу безпеки рідкоземельних елементів, і вони готові це зробити.
Трамп зазначив, що він нібито отримав повідомлення від української сторони про готовність укласти відповідну угоду. Джерело в Офісі президента розповіло Суспільному, що Зеленський додав у план перемоги пункт про рідкісноземельні ресурси, розраховуючи саме на США. Ну а Financial Times писало, що деякі пункти плану перемоги закладались під потенційну перемогу Трампа на виборах, зокрема видобуток рідкісноземельних металів. Друзі, звідки така ідея? Цю ідею Офісу президента міг запропонувати сенатор Ліндсі Грем. Чому взагалі піднімається ця тема про метали? Зараз спробую коротко пояснити. Отже, Bloomberg повідомляло, що на Китай припадає 80% імпорту рідкоземельних металів у США, які необхідні для виробництва різних товарів від смартфонів до винищувачів. Наша з вами країна, друзі, володіє запасами кольорових і рідкоземельних металів, зокрема берилію, цирконію, танталу, а також комплексу фосфорних рідкоземельних і рідкометальних руд. Тобто могла би бути дуже цікавою для США в цьому контексті.
Це Україна. Найбільша за територією країна Європи. А ось карта родовищ корисних копалин України. Заслуговують на особливу увагу ці маленькі брунатні ділянки в центрі країни. Чим вони настільки важливі? Ці клаптики землі є найбільшими осередками уранової руди в усій Європі. Та це ще не все. Ось ці невеличкі фіолетові поля є родовищами заліза, знов-таки найбільші в Європі. А червоні – титану, другі за обсягами запаси на європейському континенті.
За оцінкою Forbes, за 2023 рік, друзі, сукупна вартість корисних копалин в Україні сягає до 15 трильйонів доларів. При цьому понад 70% загальної суми припадають на три області – це Донецька, Дніпропетровська, Луганська область. За словами міністерки економіки, а це Юлія Свириденко, Україна має найбільші в Європі запаси літію, титану та значні поклади інших копалин.
Літій – один із ключових компонентів для виробництва різних товарів від смартфонів до винищувачів.
Тут найбільше в Україні літієве родовище. В природі це руда. На практиці її концентрат використовують у літій-іонних батареях. Це не лише електромобілі, це й мобілка, яку ви зараз тримаєте у руках. Останні 5 років попит саме на електрокари шалено зростає, а з ним і сріблястий метал. З 2002-го він піднявся в ціні з 2 до 16 тисяч доларів за тонну.
Зауважу, панове, що складність видобутку полягає в тому, щоб зробити копалини придатними до використання. Цей процес дороговартісний, потребує обладнання і кваліфікованих працівників. Однак є і інші але. За даними канадської фірми з оцінки геополітичних ризиків SecDev, Росія взяла під контроль українські території із покладами енергоресурсів, металів та мінералів, що оцінюють у принаймні 12,4 трильйони доларів. Тому ви розумієте, що зараз ці всі копалини виходять під окупацію у Росії. А мені цікаво, що з цього приводу думає Дональд Трамп. Яким чином ми зможемо мати до них доступ і міняти їх на допомогу? Друзі, що ви про це думаєте? Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи взагалі можлива така опція обміну ресурсів. У своєму телеграм-каналі я провела опитування, друзі, 68% людей проголосували за те, що зараз це рішення є оптимальним, тож вони його підтримують, і 25% проти, бо наші надра можуть вичерпатися. Цікаво почитати ваші думки. До речі, деякі європейські політики розкритикували позицію Трампа. Наприклад, Шольц сказав, що це дуже егоїстично і дуже егоцентрично використовувати українські ресурси для фінансування оборони, доки в Україні триває війна. Ну, а поки ж ми продовжимо про Трампа. Що ж він сказав про Україну під час останнього спілкування із журналістами? Отже, американський президент офіційно оголосив про призначення генерала у відставці Кіта Келлога спеціальним представником з питань Росії та України. Це той, друзі, якому ж він доручив закінчити війну в Україні за 100 днів. Також Трамп заявив, що досягнуто значного прогресу у питанні перемовин щодо Росії та України. Щоправда, деталей не поточнював. Тож в чому прогрес, наразі невідомо.
Ми досягли значного прогресу щодо Росії і України. Побачимо, що буде. Ми збираємося зупинити цю безглузду війну.
Також від Трампа, як і завжди, лунало чимало критики на адресу Джозефа Байдена, попереднього президента Америки. Трамп сказав, що Байден лише роздавав гроші Україні без належних умов та гарантій. Тож тепер Трамп хоче укласти угоду, яка забезпечить вигоду для США в обмін на підтримку Україні.
Одна з проблем у ситуації з Росією та Україною полягає в тому, що ми хочемо досягти певного балансу. Ми вже залучили майже 300 мільярдів доларів, а вони на 200 мільярдів менше. Чому? Тому що Байден ніколи не вимагав від них грошей. Він не сказав їм: "Ви маєте платити". Він просто роздавав кошти.
І вже традиційно Трамп дорікнув європейцям, що ті давали Україні менше підтримки, аніж Сполучені Штати. Мовляв, США витратили близько 300 мільярдів доларів на підтримку України, тоді як Європа внесла на 200 мільярдів менше. Що стосується зброї, ймовірної призупинки її постачання від американців, наразі є досить непогані новини, друзі. Reuters пише, що адміністрація Трампа ненадовго призупинила постачання зброї Україні, але вже відновила його. Поставки відновилися 1-2 лютого. Це сталося на тлі відмови Білого дому від ідеї повного припинення військової допомоги Україні. Джерела Reuters кажуть, що нова адміністрація США обговорює політику стосовно України і щодо цього є певні дискусії, тому такими є хаотичні рішення. Незрозуміло, чи визнає і виправдає Білий дім офіційно паузу в постачанні зброї та подальше її відновлення. Ви ж бачите, друзі, що після інавгурації Дональда Трампа США не оголошували нових пакетів допомоги Україні, тож йдеться про поставки, які обіцяли раніше. Ось такі справи. Напишіть в коментарях, що думаєте і щодо наших рідкісних металів, і щодо процесу переговорів між Трампом, Україною та Росією. Чи вдасться Трампу досягнути цієї згоди і дотиснути росіян? І чи вигідно це буде для нас? Дякую всім вам за довіру. Підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Ми з командою працюємо щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Поставте лайк цьому відео і в описі до нього, друзі, ви зможете знайти всі способи нам допомогти. Ну і не забувайте про спонсорство. Натисніть просто зараз і будете бачити наші відео першими. Па-па!